У четвер, дванадцятого червня, дощі, місцями значні, очікуються в більшості областей України. Подекуди можливі град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Погода без істотних опадів встановиться лише у західному регіоні. Нічна температура повітря зафіксується на позначках плюс дванадцять, плюс вісімнадцять градусів. На крайньому заході плюс сім, плюс десять. Денна коливатиметься у межах від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів, на крайньому півдні та у Приазов'ї плюс тридцять. На Полтавщині хмарна погода триматиметься від ранку і до вечора. Упродовж доби не докучатиме дрібний дощ, який другої половини дня посилиться й упродовж тривалого часу не заспокоїться. Найвища температура повітря плюс двадцять, найнижча – п'ятнадцять градусів тепла. У Кременчуці у четвер хмаритиметься, погода проясниться лише ввечері. Нічний дощ вранці продовжиться, проте до середини дня він скінчиться. Повітря прогріється до плюс двадцяти одного градуса в день, втім згодом температурні показники знизяться до плюс п'ятнадцяти. Ранок і день у Горішніх Плавнях будуть хмарними і дощовитими. Лише вечір порадує ясним небом й опади припиняться. Температура повітря темної пори доби опуститься до позначки плюс шістнадцять градусів, а вдень підніметься до двадцяти двох градусів із плюсом. Вітер північно-західного напрямку до семи метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. дванадцяте червня дві тисячі десятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять три градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот вісімдесят другого – три градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.